Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – факт та судження. Ви вже неодноразово, мабуть, чули, що сучасний світ живе в інформаційному просторі. Як ми ще його називаємо, медійний простір. У слово «інформація» ми вкладаємо дуже різний зміст, зокрема в техніці, науці, мистецтві, в різних життєвих ситуаціях. І слід зазначити, що існує декілька категорій джерел інформації. Перша категорія – це першоджерела або первинні джерела. Це саме надійна категорія інформації. В неї входять оригінальні джерела, які не передбачають інтерпретації. Це якісь тексти, листи, фотографії, щоденники, малюнки, наукові дані, дані інститутів якихось соціологічних органів влади, установ статистики, архівів. Вони є самими надійними. Другими за надійністю є вторинні джерела. Тобто це відомості, які отримані з першоджерел, але вони трішки пройшли якусь інтерпретацію, аналіз, узагальнення і вже тоді подаються нам. Вторинні джерела – це науково-популярні публікації, підручники і інші навчальні матеріали. І третій вид, третя категорія – третинні джерела. Це самі ненадійні джерела. Тобто це вже якісь перероблені тексти е- та іншим подійним чином організовані джерела, реферати, газети, довідники, бібліографії і так далі, які вже формуються з інформації з перших джерел та вторинних джерел, і які вже будуть в достатній мірі бути неправдивими. Отже, ми з вами з'ясували, що ми живемо з вами в медіапросторі. Ми щодня з вами можемо потрапити під зливу з таких речей, як обман, паніка, маніпуляція, фейк, криза, сенсація, тривога, дезінформація, фальсифікація. Що ж дасть нам ту парасольку, яка захистить нас від всіх цих шкідливих речей? Ця парасолька – це медійна грамотність.
Тобто, чому важливо бути медіаграмотним сьогодні? Тому що вся інформація, крім вашого власного досвіду, є медійною. Тобто, якщо ви порізали собі палець, то це достовірна інформація, тому що це ваш власний досвід. А якщо ви почули, що ваш товариш порізав палець, почули від когось, то це вже медійна інформація, вона отримана звідкілясь. Тому дуже важливо в наш час мати таку річ, як критичне мислення, критичний погляд, критичне бачення і оцінювання. Це одна з ключових технологій медіаграмотності. Спеціальний механізм, який надає нам здатність до сприйняття повідомлень і подальшого оцінювання в відповідному середовищі та контексті. Отже, безперечно, оцінювати і довіряти ми можемо тільки фактам. Факти від латинського фактум зроблене, означає дійсність, подію, те, що реально відбулося. Фактами можуть бути якісь конкретні дати, якісь імена, події. Факти – це те, чого можна торкнутись, виміряти, перерахувати і підтвердити. Наприклад, якщо у вас в свідоцтві про народження написано, що ви родились дев'ятого жовтня, то це факт. Якщо е, ви на фізкультурі стрибнули на два метри завдовжки, ваш вчитель взяв рулетку, він поміряв ваш результат і зафіксував в журналі, що ви стрибнули на два метри. Це факт. А якщо сказати, що ви стрибнули більш за всіх у класі, то це не буде точним фактом, тому що цьому нема ще точного підтвердження. Отже, отже, головне, що відрізняє факт від іншого, це об'єктивність. Якщо якомусь факту надається вже якесь оцінювання, то він не буде об'єктивним.
Він не дає оцінок, ні до чого не закликає. Факт є просто фактом. Тобто, якщо ми скажемо, що лісовий кіт занесений до Червоної книги, то це буде фактом. А якщо ми скажемо, що лісовий кіт є дуже хитрим і злим, то це не буде фактом, це вже буде нашою якоюсь суб'єктивною оцінкою. Якщо присутнє емоційне забарвлення, то це може бути не фактом, а думкою, судженням і упередженням. Отже, давайте розберемось. Якщо інформацію можна довести, це факт. Якщо інформація містить особисту оцінку, це думка. Якщо інформація стверджується чи заперечується, це судження. Якщо факт перебільшується, узагальнюється чи розглядається однобоко, це упередження. Отже, ми з вами з'ясували, що іноді факти подаються в спотвореному вигляді або е, завідомо неправдиво. Такі неправдиві факти називаються фейками. Як ми можемо відрізнити фейк від факта? Перше – джерело. Якщо вам подається новина, але джерело невідоме, джерело анонімне, джерело засекречене, то, скоріше всього, це фейк. Якщо людина, яка подає вам новину, дуже емоційно її преподносить, видно, висказує або позитивні, або негативні емоції, якісь вживає слова, то, скоріше за все, це також фейк. Якщо експерт, який коментує е, цю новину, якийсь невідомий, не вказано, де він вчився, де він працює, або взятий з вулиці, то, скоріше за все, це теж фейк. І якщо новина підтверджується якимись е, неконкретними вказівниками, якимись фото, відео, які ну, явно не є реальними, то це теж на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих процента фейк. Щоб стати медіаграмотними, нам треба зробити хоча б перші шість кроків. Перше. Свідомо формуйте свій інформаційний простір. Друге. Протидійте цифровій залежності. Третє. Опануйте думки та емоції. Четверте. Перевіряйте власні упередження. П'яте. Перевіряйте інформацію в різних джерелах. І шосте, дуже важливо, перевіряйте інформацію перед поширюванням, щоб ви не стали теж поширювати якісь фейки. Отже, давайте з вами виконаємо практичне завдання Щоб перевірити, наскільки ви зрозуміли наш урок, у нас є чотири речення. Сьогодні я прийшов до школи на другий урок. Друге. Я не підтримую учнів, які не здатні вчасно прийти на перший урок. Третє. От ти завжди пропускаєш найцікавіші заняття. І четверте. Мені більше подобається приходити на другий урок. Будь ласка, розподіліть, яке з речень є фактом, яке думкою, яке судженням і яке упередженням. Запишіть свою відповідь і надішліть до Classroom. Діти, я маю надію, що урок вам сподобався і був цікавим. Дякую вам за увагу. До побачення!